Їхали клітинки.
Не клітинка, вони поміняли місцями.
А тут два різні протоколи?
Народний рух.
Ні, вони поміняли.
Народний рух. Отут вам мали сюди дати.
Вони поміняли місця.
Далі сюди мали дати.
Давай,
Автомайдан.
Ну там три воля, а тут 9 стало 9 воля.
Бачите, тут волі взагалі немає.
Воля має три голоса.
Та повертайте їм, хай йдуть передивляться. Повертайте протокол.
Ви розумієте, що наші роблять? Перепаковують бюлетені. І закрили дільницю. Я не знаю, що.
Шукати зараз весь кінотеатр.
Вони і за це, блядь, Не допускають і заступника голови.
Я член.
Це член комісії.
І вас теж не допускають.
Ні, я тільки прийшла, я не знаю.
Все нормально, потім нормально.
Визивайте міліцію.
Міліцію цей Сергій, з тої сторони, поки вони пакують, ходи.
А там видно,
Та видно, що
Та не видно там нічого.
Та, але чуєш, що скотчем розривають і запаковують.
А ну залізь, можеш залізти. На, тримай. Ти не залізеш. Тримай мене. Давай. Розпаковують бюлетень.
Двері і не допустили ні кореспондентів, ні спостерігачів, ні того. І через вікно було видно, я зазняв, як ви скотчем розпаковували пачки. Поясніть, будь ласка.
Хто розпаковував?
Чому ви закрилися на дільниці?
Де міліція?
Можна було передзвонити, сказати. Можна було передзвонити.
Я бачу. Я бачу. Щоб ви знали, ви стали співучасником злочину тільки що. І ви за це понесете кримінальну відповідальність.
Хто закрив? Хто закрив?
Покажіть, будь ласка, своє посвідчення.
Хто закрив двері? І ви були всередині закриті.
Хто? Я відки знаю, де я був. Я є тут, і я тут перебував.
Чому ви закрили двері, чому ви не пускаєте людей?
Я пускав усіх, хто закрив двері?
Чому ви? Ви знали, що на 6-ту годину комісія?
Чого ви закрили двері?
Я звідси не виходила.
Скажіть, будь ласка, чому ви закрили
Горблянський Михайло Васильович. Ви тільки що стали співучасником злочину.
Має бути закрита.
Ми півгодини стоїмо під дверима стукаємо. Чому в приміщенні оця постороння особа? Скажіть мені, будь ласка.
Він посторонній.
Він... Я представтесь, будь ласка, хто ви?
Я Білущак Василь Степанович.
Так.
Я зовсім не постороння особа.
Скажіть, будь ласка, хто ви?
Пане Сокирко, ще раз вам кажу, ви прекрасно знаєте, але ви заспокойтесь.
Зараз. Кого ви представляєте? Скажіть мені, будь ласка. Скажіть мені, будь ласка, чия ви довірена особа?
Я, будь ласка, заспокойтесь, і я все вам розкажу, що вас цікавить.
Скажіть, будь ласка, я абсолютно спокійний, повірте мені. Я абсолютно спокійний. Будь ласка, я чекаю. Скажіть, будь ласка, кого ви представляєте зараз в даній комісії?
Я є довірена особа
Кого?
кандидата на посаду міського голови.
Якого? Якого?
Ви прекрасно знаєте.
Ну та скажіть, що вам я.
Скажіть мені, будь ласка, Так.
Нагадаю вам. Гаразда Володимира Степановича.
Дуже дякую.
Ні, дивися, він каже, типа, двері були відкриті, коли він зайшов, але коли він зайшов всередину, двері щось закрилися, так?
Ну, то закрилися.
Ну, ні, ну так, ну, що треба доказати?
В цій годині я виходив, я фотографував сейф. Вони не мали права відкривати сейф, поки не було.
Перепрошую, голова комісії пояснив, що не залазив мішок.
Ну, може, я вже не трошки вже тепер взяла, листочки описати.
А поясніть, а як ви там на фотографії зазнято, що ви запломбували?
В мене на фотоапараті є дата і час. Зніми, будь ласка.
Порахував, але я поясню, що воно не було опечатане.
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, я у вашій тихенько.
Я ні під охорону не тримав, бо тут лишалася голова.
Скажіть, будь ласка, я у вашій присутності фотографував, і воно було запечатано.
Так. Він був не опечатаний нічого.
Так, туалет. Мішки від бюлетнів.
Дивіться, тут печатки є, а тут печаток нема. Тобто це ті, які тільки що пакувалися. Сергій.
Ні, це пакувалися вони світі
А як? А як? А як? Тут печатки є, а тут печаток нема, бо вони тільки що перепаковувалися.
Я там не була, я там не ходила, але що вони везли Ні, і там вони...
Та то ви мені не пояснюєте. А чому нема печаток? Ви ж тільки що це пакували.
Знаєте,
Добре, добре, ну добре.
Мали би бути печатки.
Ну вони ж це,
Пораховані.
Ні, далеко від печатаємо назад. Запечатайте назад.
Давайте назад зразу печатаємо.
Поможіть.